Вперше здати кров для тих, кому вона сьогодні потрібна на лінії вогню і в тилу, прийшла студентка Тернопільського медуніверситету Ірина Базюк. 14 лютого дівчина долучилася до акції “Поділись любов'ю”, яка приурочена Дню закоханих. До забору крові готувалася заздалегідь. Тепер у планах Ірини долучатися до донорства ще не раз, аби рятувати життя інших.
Від лютого за рік часу вже люди забули, наскільки це важливо, наскільки це може допомогти і наскільки це врятує життя комусь. І це не обов'язково має бути військовий, який служить в лавах ЗСУ, це може бути проста жінка, якій потрібне переливання, і от, можливо, саме ваша кров чи саме ваша плазма може врятувати її життя. Спочатку я перерила всю інформацію, яка потрібна для донорів. Я там подивилася, що можна їсти, що не можна. Сьогодні зранку поснідала вівсянкою на воді. Не найкраще, що я їла, але так треба.
На акцію “Поділись любов'ю” від Тернопільського центру служби крові відгукнулися десятки тернополян. Люди приходили разом із рідними та друзями. І хоч в центрах крові дефіциту наразі немає, але поповнювати резерви потрібно постійно, наголошують медики.
Бажаючих багато здати було кров, тому що, власне, напевно, присвячено святу такому до Дня закоханих. І, напевно, люди хотіли поділитися частинкою себе для інших людей і, можливо, навіть для тих воїнів поранених, які зараз у нас лежать в тернопільських закладах. Але оскільки була тривога, ми зробили таку паузу, і після закінчення тривоги ми продовжуємо забір крові.
Здати кров у Тернопільському центрі служби крові можна щодня з 8 по 13:00, крім вихідних. Лікарі наголошують, що перед тим обов'язково потрібно ознайомитися із пам'яткою донора.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.